Всім привіт! Ви на каналі Yoga Workout, і в цьому відео ми розберемо таке поняття, як планка. Так її називають в фітнес-індустрії. В йозі вона називається Чатуранга Дандасана. Чатуранга Дандасана перекладається як планка або стовбур на чотирьох опорах. Значить, є різні варіанти виконання цієї асани, але принципи виконання одні й ті ж самі. Для чого ми її робимо? Ми її робимо для того, щоб укріпити корсет, м'язевий корсет свого тіла. І в різних варіаціях ми укріпляємо цей корсет по-різному, але в основному задіяні м'язи спини, центру і ніг. Також зверну увагу на те, що голова не повинна в цій асані провисати. Далі я буду показувати приклади і покажу, як не повинна провисати голова і як зробити так, щоб вона не провисала, куди потрібно направляти погляд. І так, приклади. Найбільш проста – це низька планка. Низька планка виконується на передпліччях. Стопи ставимо, як правило, ширше тазу. Вийшли, витягнулись. І в низькій планці ми обов'язково впираємося також долонями. Ми не провисаємо на ліктях, а руки як-небудь стоять. Долоні теж в підлогу. Якщо берете руки разом, то кулаками теж впираємося в підлогу. Це можливий варіант виконання, коли руки разом, без проблем. Сама планка. Чому вона так називається? Коли ми виходимо в планочку, ми повинні як рівно-рівно розтягнута дошка виглядати ззовні. Тобто ми не повинні провалюватись тазом вниз, і ми не повинні тазом випирати сильно вверх. Але якщо недостатньо сили в плечовому поясі, недостатньо міцні ноги, ми можемо трошечки припіднімати таз угору, але стараємося уникати того, щоб в нас поясниця і таз провалювались вниз. Показую.
Дуже часто роблять так. От, ноги розслабили, на руках провисли, обвисли навіть, я би сказав, і типу планка. Це не планка, це зовсім неправильне виконання, і до того ж воно не дає ніякого ефекту для тіла. Коли ми хочемо зробити правильну планку, ми повинні припідняти чуть-чуть таз. Це у випадку, якщо в нас ослаблений плечовий пояс. Впертися добре перед пліччям разом з долонями, і таз чуть-чуть ми підвертаємо на себе. І при цьому слідкуємо, опускаємо таз. Якщо таз починає провалюватись, значить це наша крайня точка, в якій ми повинні зупинятися. Тобто не провалюємось, краще чуть-чуть таз припідняти. Обов'язково накручуємо на себе таз. Чуть-чуть підвертаємо, стегна якби виводимо вперед. Це для того, щоб включати ноги. І ще раз показую. Тепер на прикладі високої планки. Вийшли. Таз чуть-чуть на себе. Лопатки ми завжди опускаємо. І я обіцяв про голову сказати. Дуже часто голова отак звисає, в плечах теж провисаємо. Ми повинні в плечах витягнутись. І погляд вивести перед собою буквально сантиметрів 50 вперед дивимось. І тоді в нас буде працювати вся спина, включаючи шию, грудний відділ, поясницю. Ногами хороший упор, в колінах ми не згинаємось, ноги стараємось витягнути якомога сильніше. Тобто нога повинна бути повністю рівною. Як тільки ми витягуємося рівненько в планці, ми зразу відчуваємо, як в нас задіюється все тіло. Для чого ми підключаємо ноги і чому це правильно робити? Коли ми підключаємо в планці ноги, ми таким чином рівномірно розподіляємо енергію по всьому тілу. Якщо ми ноги не підключаємо, центр нас стає м'яким, починає провисати, і вся вага в нас переходить на плечовий пояс. І таким чином ми провалюємось просто. Відбувається неефективний розподіл тіла, відбувається неефективний розподіл енергії по тілу. Ще один з варіантів чатуранга дандасани – це на зігнутих руках і на долонях. Самий потужний, найбільш потужний варіант.
Ми в ліктях згинаємося 90 градусів, лікті тримаємо ближче до торсу, погляд знову ж таки перед собою, голова не падає. Ногами ми вперлися як слід, корпус розтягнутий паралельно землі. Таз на себе. Завжди опускаємо лопатки вниз. Стараємося, щоб плечі не навалювались на шию. Лопаточки підключаємо. Хороший упор долонями, стопами. І в такому положенні ми перебуваємо, скільки нам комфортно. Крім низької планки, яку я показував з самого початку, є ще варіант низької планки з піднятою ногою. Як його виконувати? На передпліччя, стопи разом. Ми припіднімаємо одну ногу, носок від себе, лопатки опускаємо і трошечки можна прогнутися в спині. Опорною ногою сильний упор. Зараз опорна нога працює за дві ноги. Так само з іншою ногою. Припідняв ногу, невеликий прогин, витягування. Не забуваємо між маківкою і п'яткою витягування. Опорна нога. Дуже сильний упор, працює за дві ноги. Підняту ногу ми рівною витягуємо вверх. І так, в цьому відео ми розглянули чатуранга дандасана або планка, розглянули всі варіації планок. І обов'язково зверніть увагу, тіло не повинно провисати раз, упор повинен бути на все передпліччя, або повинна бути задіяна вся долоня. Це два. І третє, погляд повинен іти перед собою, легко сковзаючи по підлозі, тоді голова не буде опускатися вниз. Ще один момент. Для спрощення планок, усіх планок, ми можемо їх виконувати на колінах. Якщо на обох колінах ми вже виконуємо досить легко, нам не складає труднощів протриматись деякий час, тоді ми одну ногу вирівнюємо, інше коліно залишається на підлозі. Покажу приклад.
На самій простій, низькій планці, от низька планочка. Якщо складно так стояти, падає таз вниз на коліна і дивимося перед собою. Лопатки опущені. Якщо нам так легко стояти, ми одну ногу вирівнюємо, іншу залишаємо на коліні. Дивимося перед собою. Потім, коли на одній нозі стає вже легко стояти, ми обидві вирівнюємо. Те ж саме стосується і чатуранги на зігнутих руках. Ми виходимо. Спочатку фіксуємося руками і ногами на підлозі, потім одну ногу вирівнюємо, так, дещо важче стояти, потім іншу вирівнюємо. Це вже тоді, коли тіло з часом набере сили, і ми зможемо у такому положенні довго стояти. Таз можна чуть-чуть припіднімати, без проблем. Можна руки на третину згинати, не наполовину, на третину. Теж нормально. Тобто, полегшуємо виконання цієї асани всіма можливими способами, але пам'ятайте про основні принципи виконання. Тіло повинно бути максимально вирівняним, погляд перед собою. Дякую за увагу. На цьому це відео закінчую. Дякую також всім за коментарі, за репости цього відео, щоб більше людей це відео побачило, і за ваші лайки. Всього доброго, гарної практики.